Ненсздрастуйте. Ненсі втрачала сили. Її мучив біль у червній порожнині, і сканування показало, що в неї заворот кишок. Жінка молилася про сілення, і бог відповів на її молитву. Дивіться, 82-річна Ненсі проживає сама. Вона звикла зустрічатися з друзями, допомагати в церкві та працювати в саду. Але одного разу в неї виник біль у шлунку та грудях, і всі її звички опинилися в минулому. це було жахливо. Їжа викликала біль і я втрачала сили, і я намагалася їсти потроху, але все одно було боляче. Лікар прописав мені ліки, але вони не допомогли. водночас я молилася, кажучи. Господи, я знаю, що ти можеш зцілити мене, тому що раніше ти робив це не раз. жінка продовжувала молитися про зцілення і про те, щоб дізнатися причину цього болю. Її лікар не міг поставити діагноз, поки рентген не показав причину заворот кишок. Я продовжувала молитися. До того ж, зі мною молилися друзі, рідні. зрештою, я почала говорити: Господи, нехай буде твоя воля. Виконай свою волю. Діагноз поставили, але медичних засобів лікування завороту кишок дуже мало. Тому Ненсі продовжувала молитися, щоб у цю ситуацію втрутився Бог. Клуб 700, Я дивлюся постійно, і цього разу я теж молилася з Гордоном і Тері. І раптом Гордон сказав: я почув фразу заворот кишок. Ви відчуваєте неймовірний біль. Бог зцілює вас. Просто зараз він може розплутати ваші кишки і прибрати будь-який білий дискомфорт в ім'я Ісуса. Я подумала о, отакої. А потім Террі сказала, вашу травну систему стілено в ім'я Ісуса. І тоді я подумала нічого собі, Господи, я приймаю це. дякую, дякую, Ісуса. Ненсі зателефонувала своїй подрузі Джуді, яка молилася з нею. Вона була дуже схвильована. Вона сказала: Ненсі, я бачила цю програму і приймала усе це для тебе. Слава Богу. Наступного дня я змогла вийти і попрацювати в саду. У мене з'явилися сили, і я пропрацювала кілька годин, і за обідом я з'їла звичну їжу, а болю не було. Ненсі любить ділитися з іншими своїм свідченням про божу милість і його забезпечення в її житті. Я дуже вдячна. Я лягаю спати і славлю Бога, дякуючи йому. Річ не в тому, що я зробила чи не зробила, а в Божій любові і благодаті. У його стражданнях на Христі він чудовий. Я хочу закликати людей, продовжуйте вірити. Немає значення 20 вам чи 50, чи 80, бо може зцілити вас. Це ключ до чудес продовжувати вірити. Аврама називають батьком нашої віри. він повинен був вірити протягом багатьох років. У нього була чудова обітниця. Біблія каже, що він і не думав і тіло його вже. Змертвіло, але Авраам був упевнений, що Бог сильний виконати обіцяне. Думайте так само, Продовжуйте просити, продовжуйте стукати, Шукайте, поки не отримаєте відповідь. Ось чому ісус розповів нам дивовижну притчу про вдову, яка не давала спокою судді навіть уночі. вона знала, що відповідь була за дверима. Ісус дав нам пояснення. Ось чому потрібно завжди молитися. І не здаватися. ви щойно бачили історію Ненсі. Вона сказала: я знала Бога, він зцілював мене і раніше. Вона говорила: у мене є стосунки з ним, він зцілював мене і зцілий тепер. Але Потім вона почала казати: Нехай буде воля твоя, Господь, я повністю підкоряюся їй. Це хороша новина. Яка ж воля Божа? Ісус закликав нас молитися про те, щоб Його воля виконувалася на землі, як на небі? І якщо у вас є питання, чи є воля Божа зцілити мене? То зупиніться на хвилинку і подивіться на небо. Чи є там хтось хворий, Чи є там бідні, самотні, чи перебуває там хтось у депресії або з психічними розладами? Чи є все це на небі? І відповідь на це запитання однозначно ні. Там усе це заборонено, це проти волі Божої. Ми повинні молитися про те, щоб його воля виконувалася на землі, як на небі. Зараз ми будемо робити це, будемо молитися і вірити. Ми подивимося на небо, на те, що хоче зробити Бог, і скажемо: я його посол. Його представник на землі він дав мені обітницю зцілення. Я буду молитися і вірити, а Бог зробить все інше, тому що небеса можуть прийти до мене. Ісус сказав проголошувати своїм учням, царство небесне наблизилося до вас. Ми будемо робити це. Але перед цим ми хочемо підбадьорити вас історіями інших людей, які теж отримали зцілення. Кенатиуденіса з Цинцинаті Огайо. 1996 року. Внаслідок травми виникла грижа на хребті. Багато років лікарі та костоправи не могли йому допомогти. Спина боліла так сильно, що іноді він ледь міг ходити. Одного разу чоловік почув у клубі 700, як тері. Поділилися словом знання про те. Що в когось проблеми зі спиною, але Бог зцілює його. Деніс ніколи не просив Бога про зцілення, але того дня повірив, і в цьому криється ключ. Що Бог хотів зцілити його. Він зателефонував нам, щоб повідомити, що тепер може робити все, не відчуваючи жодного болю. Це чудово, бог чудовий. Луїс чи Луїс надіслав свою історію. Електронною поштою він пише: чотири дні я був у лікарні через проблеми зі шлунком. Моя дружина дивилася клуб 700». Гордон молився про людину, у якої була бактеріальна інфекція або запалення кишківника, і сказав: Бог стілює її. Моя дружина прийняла ці слова для мене, і за п'ять хвилин після цієї молитви я подзвонив їй сказати, що мені не потрібно робити операцію. Дякую, Господи! Дякуємо Боже. Ми зараз зробимо те, про що він просив нас. Ми проголосимо, що царство небесне наблизилося до вас. звернімо свій погляд на небо, на Ісуса на Його жертву, на те, що він уже зробив для нас. Ранами Його ми зцілилися і зцілюємося. Будемо вірити і приймати це. Господь. І Бог Всемогутній. Ми приходимо до тебе. Ми приходимо з подякою за те, що ти зробив. Ти послав свого єдинородного сина, тому що полюбив нас. І всякий, хто повірить у нього, Господи, ці всякі це ми. Ми віримо. Ми віримо, ми не загинемо, але матимемо. Вічне життя, царство небесне буде серед нас. Твоя воля буде виконуватися в нашому житті і в наших тілах. Ми приймаємо Твою волю, приймаємо Твою владу. Ми приймаємо небо і в ім'я Ісуса проголошуємо. будьте зцілені. в ім'я Ісуса. біль йди Усякий рак, хвороба, неміч. ідіть геть. Нехай суглоби рухаються вільно, нехай коліна рухаються без болю. Нехай вуха чують, нехай очі бачать. Нехай горло ковтає і розмовляє нормально. Нехай кишківник нормально перетравлює їжу. Ми проголошуємо волю Божу в ім'я Ісуса. Ціліться і звільніться. Тері Бог дав тобі щось. хтось з вас отримав травму. Вона пов'язана з верхньою частиною вашого рота. Ви відчуваєте гострий біль. Вам здається, що ви не зможете позбутися його. Бог цілює вас. Є жінка, яка працює на клінінгову компанію. Ви прибираєте офісні будівлі ночами. Ви пригнічені, у вас проблеми з фінансами. Вам важко емоційно. Бог. Торкається усіх ваших потреб, це здивує вас. Ви не бачите цього зараз, але почніть дякувати і славити його, тому що небеса відкривають над вами свої вікна. Бог задовольнить всі ваші потреби у когось із вас обструкція в кишківнику. Ви кажете, будь ласка, скажіть про обструкцію. І я кажу для вас: обструкція. У когось із вас є пухлина в кишківнику. Ви так налякані, що навіть не молитеся. Бог зцілює вас. Він приходить до вас зараз. Він кличе вас на ім'я як кликав колись Закхея. Я прийшов щоб повечеряти з тобою. Він хоче, щоб ви їли нормально. Він хоче, щоб ви були здорові, щоб ви відновилися. В ім'я Ісуса, будьте зцілені. Пухлина зникає зараз із вашого тіла. Раку більше немає. Хтось втратив слух в одному вусі, але Бог відновлює ваш слух зараз. Ви почуєте потріскування у вусі і знову почнете чути багато людей страждають через розбиті серця. руйнуються ваші стосунки. Ви жили в ізоляції і ваше серце розбите. Бог хоче, щоб ви знали, що він поруч із вами. Він близький до розбитих сердець. Він близько, просто відкрийте йому своє серце. І дозвольте зцілити його зараз в ім'я Ісуса. Я відчуваю, як Він дає вам радість у Господі. підніміть свої руки до нього, прийміть і подякуйте за неї. Господи, ми дякуємо Тобі за все, що ти зробив для нас. Ти дозволив нам знову прийти до тебе. І як маленькі діти, ми приходимо і кажемо. Дякуємо, тату. Дякуємо за все, що ти зробив для нас в ім'я Ісуса. Війна об'єднала християн для допомоги нужденним, рятувати приречених, годувати голодних незалежно від віросповідання та національності, бути там, де біль. Це і є дух Євангелія, Дух Христа. Приєднуйтесь до служіння Сібієн Еммануїл і допоможіть тим, хто залишився без даху над головою. Тим, кому зараз боляче та страшне. Виховувати дітей в епоху гаджетів непросто. Як мамо, мене турбує те, що дивляться мої діти. Сучасний, часто агресивний контент, яким переповнений інтернет, позначається на їхній поведінці та характері. Заборонити гаджети або знайти інше рішення. Я шукала вихід і знайшла його в суперкнизі. Цей мультфільм об'єднав нашу сім'ю. Кожною новою серією суперкниги я бачила, як змінюються мої діти. Зникла зайва агресія. Вони навчилися мирно вирішувати свої конфлікти. Стало частіше поступатися та допомагати один одному. Суперкнига вибір нашої родини. Сором і страх. Ось що відчула Ніда, коли побачила, що її дитина народилася із заячою губою. Вона знала, що в них із чоловіком немає грошей на операцію, щоб у сина було нормальне життя, але їм і не довелося хвилюватися, бо ви прийшли їм на допомогу. Спочатку 20-річна ніда не могла повірити в те, що її син Фаті народився із зайчою губою. мені було соромно. я розуміла, що буде важко ростити його з такою проблемою. Я боялася, що з часом він почне запитувати, чому він відрізняється від нас. чоловік ніди рафлі працює вчителем в індонезійській школі. Подружжя не могло оплатити операцію для свого сина. я працюю вчителем математики і заробляю 175 доларів на місяць. Коли народився син. Я думав, де взяти гроші на операцію хтось сказав, що нам потрібно шукати дві з половиною тисячі доларів. На допомогу прийшла операція благословення і повністю оплатила операцію для малюка. Ми дуже зраділи, коли дізналися, що нам допоможуть. Я був такий вдячний, що операція благословення допомогла нашому синові. За кілька тижнів ми відвідали цю сім'ю і побачили, що Фаті був повністю здоровий. Мій син щасливий, і активний. Щиро дякуємо усім, хто підтримує операцію благословення. Без вас ми б не змогли допомогти нашому синові стати таким радісним. Яке дивовижне благословення? Життя цього хлопчика змінилося назавжди. Ви взяли участь у цьому, якщо ви член клубу 700. Частина кожної вашої пожертви йде на роботу операції благословення. Ви допомагаєте людям, ви доставляєте їжу сім'ям в Америці, долаєте наслідки природних катастроф у Флориді, допомагаєте біженцям в Україні, а також фінансуєте такі операції. Ви берете участь у всьому цьому. Якщо ви ще не приєдналися до нас, то зробіть це зараз. Зайдіть на сайт, адресу якого ви бачите на екрані, і виберіть проєкт, якому ви хочете допомогти. Коли я почула звук ракет, то затремтіла і розплакалась. Варвара втратила батьків у п'ять років. Я дуже боялася за бабусю, бо не хотіла втратити її. Бомбардування не припинялися, і вони вирішили виїхати з країни до безпечного місця. Я дуже боялася, що нас застрелять, і ми не виберемося з України живими. У Польщі бабуся з онукою потрапили до притулку для біженців, які підтримують обіцяння сироті та операція благословення. Там їм надали притулок, м'які ліжка, їжу та інші важливі речі. Я знаю, що Бог послав цих людей, щоб допомогти нам. Ставайте партнером CBN на сайті, адресу якого ви бачите на екрані. Рут була дуже зайнята в коледжі. При цьому її шлюб тріщав по швах. Вона перестала спати, їсти, почала згадувати насильство, з яким зіткнулася у дитинстві. А рут не могла впоратися зі стресом, і тому придумала, як його позбутися. Я вийшла з коми лікарі казали, що мій шанс вижити менше 10%. Я була розчарована, що вижила коли мені було 21, я закінчувала невеликий коледж у Грін Репітс Мічиган. на той час я була заміжня, але мій світ почав тріщати по швах. Я все глибше впадала в депресію. Я не могла впоратися. Я вивчала багато предметів, перестала спати, їсти схудла на 15 кілограмів за місяць. Це було жахливо. до того ж, я почала згадувати про насильство, яке я пережила у дитинстві. воно тривало чотири роки. Це було жахливо. І я вирішила, справжній бог не допустив би, щоб подібне сталося зі мною. А без Бога сенсу у житті не було. Я взяла шість баночок з препаратами. Поставила їх на стіл і випила усі з пляшкою горілки. Рятувальники вибили мої двері і знайшли мене на підлозі. Моє серце зупинилося в кареті швидкої допомоги, і мене підключили до системи життєзабезпечення. Вони сказали, що шанс на життя не більше 10%. Коли я прокинулася, то була розчарована, що нічого не вдалося. Я ще кілька разів. Намагалася вчинити самогубство і опинялася щоразу у лікарні. незабаром я розлучилася, я оголосила себе банкрутом, я втратила усіх друзів. У мене не було абсолютно нічого, буквально нічого. Я була на дні. Я подзвонила терапевту і сказала останні. Два з половиною роки я говорила лише про погане Я більше так не хочу. Я приходила до неї тричі на тиждень, і крок за кроком щось робила. Я почала відновлюватись після депресії. Я познайомилася з чаком своїм чоловіком. Я дуже любила його, і нам було добре разом. У нас було чудове життя. однак чогось не вистачало. Ми почали відвідувати церкву. Спочатку не охоче, але там були дуже добрі люди, які приймали нас. Нам було приємно, тому що. Тривалий час ми відчували себе самотніми. Пам'ятаю, як я сиділа у церкві і думала, добре боже, я здаюся, я твоя усі все у той момент я знайшла мир і ясність. Я зрозуміла, що повинна бути саме там. Це було так дивовижно. Мені здавалося, що я стою перед картиною ось на такій відстані. і Я не бачу картину цілком. І коли Бог відсунув мене, я змогла побачити. Що він завжди давав мені потрібних людей у потрібні моменти життя, Надія є завжди, навіть якщо ви не бачите її зараз. Наше спасіння відбувається незалежно від наших вчинків. Ми врятовані не завдяки тому, що робимо, а завдяки тому, що він зробив для нас. І незважаючи на те, що я відвернулася від нього, він не відвернувся від мене. Це та істина, за яку потрібно триматися. Неважливо, що ви зробили, куди пішли. Незалежно від усього, що заважає вам, а ви можете будувати стосунки з Богом. Ворог намагається обдурити вас. Бог ніколи не відвертається від нас. Він завжди поруч, завжди прощає, завжди чекає з розпростертими обіймами, кажучи. Прийди до мене, дозволь мені стати твоїм татом, як молився Гордон, це батько, який піклується про вас. Його хвилюють усі аспекти вашого життя, Бог хоче допомогти вам. Якщо ви будете фокусуватися на усіх негативних моментах, на всіх помилках в минулому, на тому, що інші заподіяли вам, на старих ранах, ви застрягнете. Ви маєте зрозуміти це. Це не означає, що ви не можете отримати зцілення і не можете розібратися з усіма цими речами. Коли ви на роздоріжжі, оберіть Ісуса і скажіть усе це сміття не визначатиме мене. Я починаю заново. Це новий початок. З Господом ви отримуєте новий старт. Ви можете усе залишити в минулому. Ви можете заново визначити себе. Рут хотіла покінчити життям і намагалася це зробити неодноразово. Складно уявити, що вона відчувала, Але незабаром у неї з'явилися позитивні думки, тому що вона була готова прийняти їх. І у церкві жінка казала: добре Боже, я віддаю тобі себе, віддаю тобі усю свою сутність, віддаю тобі усе, що у мене є. Її життя почало змінюватися. Ви можете зробити так само. Ви не станете достатньо хорошими, і це не потрібно вам. Ви самі не можете нічого зробити, щоб заслужити прощення. Ви отримуєте його завдяки ціні, яку заплатив Ісус. Він заплатив за вас і за мене. Просто прийміться. Запросіть його у своє життя і своє серце. Дозвольте йому повернути вас додому, відкрити своє серце. Зверніться до Бога і віддайте йому усі свої проблеми і все своє життя. Гордоне. А закінчимо ми сьогоднішній випуск із прекрасними словами з послання до Ефесян. Там йдеться про всеозброєння Боже. Отже, станьте, хіба це не чудово? Він закликає нас встати. Станьте підперезавши стегна ваші істиною, і ось що чудово. І задягнувшись у броню праведності, нехай праведність буде вашим щитом, нехай ваша віра дасть вам праведність Божу. Наш час добіг кінця. Нехай Бог благословить вас і до зустрічі!